Ну що, друзяки, ми на каналі, вірніше, ви на каналі PASHA ROTTOR. І зараз ми знімаємо, ну, напевно, легендарний випуск. Через те, що він буде, напевно, що ювілейний, 10-й на каналі. Не знаю, що зараз вийде швидше, ROTTOR Hub чи випуск про те, що ми зараз будемо знімати. Я думаю, що вже ви по назві здогадалися, що саме сьогодні вас чекає. І давайте буду з вами відвертий. Я сам дуже чекав цього, чесно. Я спеціально ніяк не прикладав, тільки там Reels записав і тікточок один, і все. Я не прикладав ні етикетки нові, ніяк там не підклеював їх взагалі. Тобто я хотів своє, таке, скажімо так, здивування і ефект вау залишити, щоб це попало на камеру. Довго ми вже з Вадимом мали зняти це, це вже цілий тиждень. Ну, тут у нас зайняті люди за камерою стоять. Але ми викроїли трошки часу, помили мотики. Вірніше, я їх помив 2 години назад, щоб вони трошки підсохли. Не було змоги це знімати, тому що ви самі розумієте, що як ми це знімали би, то ми просто мали би десь 3 години десь існувати, поки вони сохнуть. У нас сьогодні є два мотоцикла мої, які вже продані. Це беушні мотики, які ми залишили собі на прокат, типу в плані, щоб їх прокатати, подивитися, що куди. Вони вже продані, люди дуже їх чекають, люди дуже хочуть їх забрати. Тому ми маємо швидко зняти цей відос, підготувати мотики на відправку і щоб вони далі поїхали радувати своїх нових власників. У нас є нові етикетки. Ну це не просто нові етикетки, це етикетки з новими дизайнами, які приїдуть в червні місяць, якщо все буде добре. І так будуть виглядати, ну, типу, два мотоцикла. Взагалі буде 13 різних дизайнів. Я зараз пропоную не затягувати крепко час і починати. Давайте з синього почнемо. Перший мотик. Ми його почнемо здирати етикеточки. До речі, я не бачив ще його просто чорним, просто пластик, типу, не бачив. На фотках на заводі ще то було давно і то було неправда. Тому знімаємо етикетки і погнали потім приміряти нові. Після того, як я закидав відоси в TikTok, де ми його миємо, ми його багато раз мили, там, струєю, зблизька, мені дуже багато людей писало, взагалі просто питало там, типу, а що з етикетками, а чи їх не здере? Я так зрозумів взагалі глобально, що це проблема, коли ти миєш кархером мотики, здираються етикетки. На наших мотиках такого нема. Дивіться, навіть ось ці захисні плівки, вони ще досі є. О, давайте, бачите? Ось так. Да, воно виглядає, дивіться. Оп, гляньте. Насправді етикетки на ROTTOR F1 дуже потужно наклеєні. Взагалі, тобто ми скільки його раз мили, ви бачили, після змагань, після грязів всяких, нічого абсолютно з ними не було. Не було ніде, не піддиралася етикетка, не здиралась, не пробивалась. І можна зайти в мій TikTok, до речі, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на ютубчик підпишіться, пацани, бо це ми для вас знімаємо обов'язково.
І ніде не було ні разу такого, щоб навіть піддерло етикетку, я її доклеював. Тому я, чесно, приємно здивований. Я не знав, що є така проблема. Я думав, що всі етикетки по факту апріорі нормально наклеєні, ну, взагалі. Тому я радий, що на роторі так. <laughs> Я радий, що у нас нормальні етикетки, хоча, чесно, я абсолютно ніякої, ну, спеціально нічого не робив для того, щоб вони були такими, які вони є. Ті, що ми наклеїмо, я надіюсь, вони так само будуть живучі, вони не з дешевих, це приблизно там плюс-мінус медіум матеріал. І я думаю, що прямо зараз нам варто приступити до того, аби, скажімо так, слегка роздіти цього моцика. О, до речі, бачите, я піддираю і не так то воно і легко йде. Вон прям клей. От. Дивіться. Він прямо прилипає капець. Якось я навіть думав, що це буде набагато легше насправді. Тому що тяжко піддирати, дивіться, тяжко. Я тепер реально розумію, що кархер його не бере. Прямо от піддираю, мені вже ногті болять. Давайте зараз прямо вже візьмемо і наклеїмо фару. Два, до речі, є дизайна, є такий димний, їх буде три види. Це інший вид. Ми його стилізували під F1, але це не F1. F1 не буде. F1 тільки додається Nardo Grey. Ми прямо на чорний це наклеїмо. А це ми просто стилізували для того, щоб у нас є мотик, нам просто цікаво, в принципі, подивитися, як буде, в принципі, виглядати мотоцикл з таким дизайном. А F1 залишається з таким, який він є, просто що додається один колір, і чорний ми трішки змінюємо. Дивіться, розказую. Багато є в інтернеті взагалі, як клеїть етикетки. Я багато різних відео передивився. Хтось каже там висушувати, хтось каже теном підігрівати. Чого я не грію теном їх? Через те, що тут достатньо така, скажімо, класна клейка основа, яка реально приліпає. Їй, головне, треба приліпнути і все. І якщо ви зараз нагрієте клеєм його при поклейці своїх дизайнів, там, будь-хто, то ви не зможете віддерти, через те, що клей розплавиться, він вже буде приліпати. А бачите, я зараз не попав, я собі його віддер і все рівно йому нічого. Через те, що це пластмаса, і їй треба дуже добряче, скажімо так, пристати. Для того, щоб прямо не могти його віддерти. От і все. Тому, якщо ви там один раз не попали і другий раз просто його піддьоргнули, так як я, то нічого в цьому абсолютно не буде. Он дивіться, далі я просто йду вже по... О, бачите? Супер, просто ідеально. Глянь. Ну просто можете відсилати свої мотики, вам поклею їх. І потім, коли ви вже їх нормально приклеїли, тоді можна вже гратися з теном, з феном, з чим хочете.
О, бачите? До речі, ще такий лайфхак. Ви можете її викривляти в ту сторону, в яку вам треба. Оці кінці. Тому що не завжди вообще пластик, не завжди етикетка, не завжди макети, вони сходяться між собою. І через це воно в кінці на цих тоненьких лініях, воно по центру все попадає класно, але на тонку лінію треба чуть вигнути в ту сторону, в яку вам треба. Мусили піти взяти тена. Народ не знімається взагалі. Просто не знімається, дивіться. Це на другій швидкості його гріємо. А, я вже руки собі печу. Просто мертво, сидить мертво. А. Капець, просто капець. Не хоче йти. Це треба якимось жорстким розтворителем знімати. Ми зараз це знімемо для кадра, бо воно синє не прикольно, але Вадим, підзніми тут збоку, як ми. Тут просто, ну дивіться. Ладно, це все треба дуже довго і нудно робити. Тому <laughs> це ми вам не будемо показувати. Ми просто поздираємо все синє, що є. І далі переключимося на чорний, і чорний зробимо, я думаю, нормально. Не вийшло нам, на жаль, з першого разу зробити так, щоб ми його гарно заклеїли. У нас залишилось ще один на маятник етикетка, дві на щитки пер і дві на самі пера. Скажімо так, перший блін комом, як воно зазвичай буває. Ну, як обично, коротше. <laughs> Вперед щось біжим, спішим. Дизайн. Дизайн мені цей димний подобається. Він мінімалістичний. Він абсолютно відрізняється. Це мені теж подобається від F1. Бо розказую відразу, що це буде ROTTOR BRONX. Це теж буде 300-ка. Він буде зроблений на базі F1. Це буде рама F1, типу колеса, візуал, але це буде, скажімо так, спрощена версія. Буде підвіска без регулювань, буде мотор без балансвала, що дасть йому ще більшу потужність, тому що балансвал забирає десь силу, півтори сили. Чому ми виводимо це в іншу модель, а не робимо там ROTTOR, наприклад, F1 Lite, ROTTOR F1 Pro?
Скажу зараз коротко, потім, коли вони всі приїдуть, то скажу тезисно, що кожна модель має мати свій розвиток. По суті, через якийсь там певний період часу, там в пару років, це будуть абсолютно дві різних моделі, окрім тільки яка не рама і взагалі просто параметри. То тут, типу, висота, довжина і ширина, і вага. Але цей буде мати свій розвиток, мотоцикл ROTTOR BRONX, F1 буде мати свій абсолютно так само окремий розвиток, тому що якщо ми будемо робити light, pro, medium, то ми просто перемішаємося самі між собою, і ми не зможемо кожну модель робити таку, якою вона має бути. Тому, наприклад, просто показую як приклад, можливо, ROTTOR F1 має ще десь покращитись в якихось там певних нюансах, а там, наприклад, ROTTOR BRONX має ще упроститися. То, типу, і це буде просто окрема модель. А якщо ми будемо це все робити в одній моделі, то як будто би light стає ще лайтішим, а Pro стає ще протішим. Не знаю, як це просто зробити, тому ми так зробили. ROTTOR BRONX буде виглядати по базі F1. Потім все побачите, буде три дизайни. Ось цей один ми наклеїли так, аби як, бо, <laughs> типу, у нас не сильно є часу, якщо чесно, це такий лайтовий відосик. Але зараз ми F1, там, де буде Nardo Grey, ми зараз гарно всі ці моменти, бо я чесно не знав, що воно так буде погано здиратися. Зараз ми ці всі моменти погріємо теном, постараємося їх повністю гарно склеїти. І F1 ми гарно зараз наклеїмо. Тому давайте будемо переходити до нього. Цей ми доробимо і вам потім все рівно покажемо. Надіюсь, тут може щось буде трошки краще. Воно от тільки так здирається, все. У мене тепер тут більше питань, чим відповідей, якщо чесно. <laughs> Я чесно думав, що вони зараз нормально почнуть здиратися, як на всіх остальних мотиках. Просто капець. О, це нормально. Це нормально пішов. Ну капець, просто капець, я ледь здираю. З синього ще більш-менш воно йшло. Тут гляньте, оцю, дивіться, я підцепив, дивись. Повністю. Давайте зараз будемо пробувати отак. О, глянь, глянь. Але я розумник. Уху. А, то есть є в теорії шанс, що ми там теж так само можемо зробити. Зараз ми попробуємо нагріти, якщо воно з пластика так здирає клей, то в теорії. Просто що тут, бачите, що тут перо не пластикове, воно як би такі ребристе, і там він всередині, я тепер поняв, що воно дуже погано віддирається. Іменно це, що з пера. А те, що з пластикової накладки, то я не знаю чому. Давайте.
Ня. Це метал такий, він прорізблений. Бачиш, глянь, пішли полоси. Знаєте приказку, якщо там Магомед не йде горе, да? Гора йде до Магомеда, то, коротше, в мене ж куча щитків є просто чорних. Якщо воно не знімається з щитка, ми зараз просто відкручуємо щиток за 2 секунди. В принципі, що ми з одним і зробили з тої сторони. І беремо, просто йдемо новий щиток, не поклеєний. А ці чорні будуть уже під якийсь чорний, наприклад, мот. Так, дивіться, це ми ответственно десь ложимо сюди. І давайте будемо шукати. Фара. Фар теж є багато. Так що можете, пацики, їх бить! Скільки захочете. Комутатори, приборки. Тут не пахне вообще. Де? Поясніть мені, де може бути маленький. О, щиток! Ха-ха-ха! Є! Берете ротора, ловите. Дивитесь, що вам підходить під мотик з ротора. І купляєте його в мене через те, що ми дуже багато запчастин заказали на літо. На ті мотики, що приїдуть, просто капець. Просто я вам так скажу в кількості. В кількості на 4 моделі разом з F1 приїде десь 3,5 чи 3 чи 3,5 тисячі різних запчастин. Типу, мотик всього складається десь 175 запчастин, якщо кожне прям, ну, типу, якщо ми рахуємо там ці шпиці як одна запчастина, наприклад, да, там і так далі. То десь 175 різних запчастин складається мотоцикл. Ну, це я за красача говорю і за ендуріка. А приїде там 3 тисячі запчастин. На 4 моделі ми просто все уп'ятерили до кожної моделі. Там буде дуже багато, при тому, що, наприклад, ROTTOR BRONX і ROTTOR F1 мають одинакову базу, одинакову раму, получається, одинакові там щитки, зв'язки, пластик, все дублювалось. Не було таке, що ми заказуємо там до Бронкса і це піде на F1. Ні, на F1 був окремий каталог, на Bronx був окремий каталог. Так само на Titan, бо це 250-очка, і ROTTOR Adonix. Бачите, ви вже все дізналися. У нас буде, виходить, модельний ряд. Найменший мот, найдешевший — це ROTTOR Titan 250, Bronx 300, F1 і Adonix. Adonix і F1 будуть в одинакову ціну, 290 доларів. Але це зовсім два різних мотоцикли. Типу, якщо Bronx і F1 вони однакові, ну, в плані база, ми просто раму взяли одинакову і пластик, а там начинка друга. То Adonix буде коштувати так само 290, але це зовсім інша рама. Типу, це ендурік, але він такий широка сідушка, багажничок, типу, ним таким, що під вищий зріст, чим F1, він довший, там він повнорозмірний. І дуже скоро вас чекає в червні місяці дуже багато контенту по цих мотоциклах. І особливо, я знаєте, що подумав? Десь з цього контейнера плюс-мінус 5 людей військових купили мотики на ноль.
І я думаю, що прикольно буде від компанії ROTTOR просто зробити такий як кейс, що і мотик буде в хорошу ціну для військових, і буде якісь запчастини чи сервіс. Ну, я не знаю, чесно, ми про це думаємо, як це правильно зробити, тому що мотоциклів не так уж і багато буде. І не всі підійдуть, наприклад, під ті задачі, там, да? Тому що треба якісь потужніші, там, Adonix і F1 класно підійдуть під ці задачі. Тому я думаю, ми щось прикольне приготуємо, і в наступних відео, там, і взагалі відео розпаковки наступного контейнера, якщо доживемо, все буде окей, то ми розкажемо, покажемо. Я думаю, що вже буде готова пропозиція до того часу, коли воно все прийде. У нас деякі є моменти на мотику, там потім покажемо, що воно не сходиться, те, яке ми малюємо, те, яке нам сказали, ну, під пластик, нам ж дають всякі там рендери, в кривих це називається. Не підходять деякі деталі, два крила не підходять. Тобто на заводі дизайнери, які там вже конкретно малюють, не малюють, а конкретно друкують наші дизайни на мої мотики. О, клас! То вони щось перероблюють так, щоб воно ставало там міліметр в міліметр. Тому що, по суті, ті, що ми зараз надрукували, це ж як будто би так воно і є. Те воно і має бути. Але дві деталі не підходять по розміру. Ну, типу, вони такі, як будто би сируваті. Зараз побачимо, там покажу. Бач, он тут воно довше йде. О. А в нас лікала коротші. При тому, що з цих наших лікал друкують оце сюди. Тобто вони все рівно щось там підробляють під свій розмір, не знаю. Не знаю, чому відразу ми не можемо це зробити, тому що ми говорили за це, що, бо я хочу теж робити етикетки. До речі, можливо, навіть буде варіант, що можна буде робити свої дизайни через нас на ротора. І, до речі, Nardo Grey найбільша кількість їде мотоциклів F1. F1 взагалі всього їде 25 штучок. Тому що ми виросли в моделях, і в контейнері вміщається 100 мотоциклів, і ми поділили. Тобто, як будто би F1 мало би їхати більше, але хотілося б зробити якусь новішу модель, іншу модель, іншу політику. І F1 вже розказую, вони, не буду казати, що саме, але F1 покращується на 8 пунктів. Ну, давайте просто два, наприклад, вам скажу. Це інша передня підвіска, краща, жирніша, і, наприклад, задній амортизатор double регулювання. Не одне зверху, а вже знизу так само буде. Тобто це все буде в ту саму ціну. Чому так відбувається? Чому ціна не йде вверх? Тобто 8 модифікацій, а ціна залишається сама. Тому що ми ростемо, виросли об'єми, набагато виросли об'єми. Скажімо так, ми компенсуємо щось з доставки, щось тут робимо. По-перше, ще ми не платимо оренду, тому що ми вже, до речі, знімаємо в Роторхабі. Це тільки початок Роторхаба, але все рівно, тобто це, скажімо так, теж не треба десь $1000 там віддавати за якийсь склад комусь. Це теж лягало би на мотики. Тому мотики залишаються в тих самих цінах і будемо старатися їх покращувати, робити інші класніші моделі з гарною ціновою політикою. Nardo Grey мені дуже подобається цей колір. Я ставлю на нього ставку, реально. Я собі хочу залишити Nardo Grey. І взагалі я би хотів би, чесно, розкажу вам, що я ніколи не їздив по місту на мотоциклі. Типу, скільки років я їжджу, тільки ендурік. І що вам розкажу? Типу, а, хух! Ти що? Класно. Впав не на клей. Недавно один клієнт з Рівного купив F1 і попросив мене перегнати його йому на гараж. Я це зробив. Я проїхався по місту, по суті. Перший раз в житті. Ну так, типу, нормально. І я вам скажу, що це просто топ. Чесно, я просто так з цим загорівся. Тепер, що я хочу зробити? Я взагалі хочу зробити з F1 мотарда. Можливо, навіть мотарди F1 300 будуть в продажі. Чесно, це дуже прикольно, реально. Типу, ти відчуваєш просто таку свободу, що капець. Пробки, не пробки, літо, класна погода. То я собі хочу зробити, в мене є ж мотард колеса. До речі, їдуть на ротори мотард комплекти. Те, що немало важливо. І, ну, так, плюс-мінус я вже кажу. Чесно, план такий був, і взагалі він ще досі є. Зробити мотарди в районі $400, щоб вони вже продавались тут в Україні. На цей раз не вийшло. Вони десь будуть продаватися в районі $450. І взагалі будемо працювати в такому руслі, щоб у нас вийшло зробити мотарди на всі мотоцикли. Мотард колеса. Прямо ми будемо брати ступиці, будемо їх розбирати. Не знаю, чесно, як ми потягнемо це по грошах, через те, що все рівно ротор це в першу чергу це мотоцикли, а мотард колеса, вони дорого коштують. Ну, давайте так даже, да? 10 комплектів це взагалі нічого, це вже 4000 доларів. Тобто не завжди вистачає на всякі такі фіндіклюшки, безділушки вільних грошей. Тому ми все рівно робимо упор на мотоцикли. Коротше, я єдине, знаєте, що поняв при поклейці дизайнів? Ну, взагалі, типу, коли ти клеїш етикетки, не треба боятися, все. Головне не сцикать, пацани. Я просто пам'ятаю, як я клеїв першу свою партію. Ну, це капець просто. Я там капець, там туди-сюди. Зараз дивіться, от просто дивіться, от прям в лайві. Рахуйте секунди. Взяли, відірвали повністю. Я повністю відклею все. Приставили плюс-мінус. Отак, оп. Там, трошки ми не попадемо, але із того, що... І погнали, все. Дивіться, раз. І тут ми рівняємо. О, дивіться, ми все, ми тут попали. І тепер просто починаємо заглажувати. Все. Ну, типу, воно виглядає так дуже просто. Я вже розумію просто, да, що виглядає воно капець як просто. Ну, насправді це вже мастерство. Такі моменти тяжко клеїть. Отакі, да, такі вже так легко не вийде. Але і їх ми подужаємо. Якщо нам треба система координат, нам треба один, щоб попав гарно. Всі інші ми вже По ньому плюс-мінус будемо заводити. Бачите, попали. І головне, дивіться, щоб воно не приклеїлось куском, бо піде бульками. Просто так беремо рукою і отак по чуть-чуть заводимо. Булечки акуратненько пальчиком викидаємо сюди. Бо воно, бачите, воно ламається на стиках. Виламується і все. Якщо ти не проведеш його, о, все, єсть. Ні єдної бульки і попали, все чотенько. Тоже буквально за 30 секунд. Продолбались ми з ними знатно. Чесно, думав, ми це зробимо за півгодини. Ми сюди їхали, я кажу: "Вадік, типа, ну, man, ну, типа, година це на все". І ми вже звідси їдемо. Зараз 9:30. 9:30 вечора. Ми приїхали сюди. Ми тут 2,5 години, да? Ми маємо F1 Nardo Grey. Він прям вау. Не знаю, як передає камера. І прям я вже його бачу на мотардах. І просто він такий сосочний, прям капець. Ще потрібно зрозуміти одну річ, що це ми друкували все рівно етикетки, такі, типу, це не ті, які вони будуть, не ті кольорові гами, які будуть на мотоциклі. На мотоциклі набагато, набагато, набагато якісніша етикетка, набагато буде якісніший друк, якісніший колір переданий. Але мені подобається. Мені навіть оце подобається. Ми коли малювали, я знав, що ми будемо робити Nardo Grey. Це буде прямо на F1, його буде найбільше поштучно. І це прям лайк. Лайк, давайте плавно перебираємося на оранжевий. Отако, давай там, там, там і стій здалеку. Коли ми почали клеїти передок, я такий, типа, так, чорний на чорному, дим. Давай, думаю, доклеїмо. Ну, коли ми доклеїли все, з щитками тільки не вийшло, бо ми не допетрали, так якби спочатку. Але він прям класний. Класний дизайн. Він мінімалістичний. Мені подобається, що дуже класно виділено ROTTOR і 300. Типу, ти будеш їхати, всі будуть розуміти, що ти на 300. І буде три кольори. Буде ось такий, буде персиковий, прям персик, і буде фіолетовий. Прямо такий димний фіолетовий на чорному кольорі. Це буде інший фіолетовий, чим в F1 те, що зараз є. О, глянь, як здалеку він дивиться. Ха! Ну прям очень даже. Що я можу сказати? Доробимо цей, доклеїмо. Я завтра ним займусь. Щитки знімемо, все, домиємо тут руля, все тут приведемо в гарний вигляд, тому що я теж його класно не мив. І дякую вам за перегляд.
Не знаю, назнімали ми матеріалу там на 1,5 години зйомки самої, не знаю, наскільки вийшло відео. Дякую, що ви підписані на канал. Всі, хто не підписані, підписуйтесь, підписуйтесь на мої соцмережі, особливо на Telegram, тому що там саме класний двіж. В інсті більше так картинка, в Телеграмі реально ми переписуємося, в коментарях відповідаємо, все спілкуємося, обговорюємо різні моделі. Тому всі, хто хоче, бронюйте моцики, їх небагато буде. Бронксі, до речі, також буде 25 штучок всього лиш. Типу, сама дешева трьохсотка в Україні, ну, звучить дуже класно. При тому, що всі, хто взагалі бачили F1, типу, це буде F1, ну, типу, по базі. Якщо вам підходить F1, довжина, ширина, висота, він вам підійде. Тобто трьохсоточка за 1950, як будто би звучить дуже класно. Ось такі будуть дизайни. Ось такі додаються дизайни F1. Далі у нас дуже багато для вас контенту підготовленого. Ви не втрачаєте радість, надію у житті. Підписуйтесь на ROTTOR, будьте з ротором, сідайте, пацани, на мотики, через те, що мотики — це свобода. Мотики — це просто люта свобода, і це самий найкращий спосіб для пацана розвіяти собі мозги. Всім бажаю того ж самого, що відчуваю я, коли їжджу на моцику. Тому сідайте на мотики, дивіться ротора. По можливості сідайте на ротора, але для цього вам треба почекати до червня місяця. Тому дякую вам за перегляд. Не прощаємось.